Друзі, привіт! Сьогодні буду записувати своє друге відео по Майнкрафт. Буду перевіряти, скільки потрібно ось таких вибухів, щоб зірвати таку башню. То почали. Ой, чекайте. Мені ще запальничку треба взяти. Ось вона. Я думаю, спочатку зірвати ось стінки. Якось слабенько. А ну, якщо вгорі. Що таке ставить? Так. Ще ось тут. Ось тут, ось тут. І такого треба дуже багато ставити, щоб повністю її знищити. До речі, там село. Може, ви його бачили, як я вчорашнє відео записував. У цьому світі граю. Але зараз не про це. А напишіть в коментарях, на вашу думку, скільки потрібно динаміту, щоб зірвати ту башню. Так, ось тут вже є. Ой. Так, тепер тут. Я вже записував своє відео. А, я казав. Добре. Так. Ні, ну думаю, цього достатньо. Ще тут багато поставити треба. Тут. Щоб точно від неї нічого не залишилось. Так, треба ще більше, так. Забагато вже, напевно. До села може дійти. А зараз включу день, бо вже щось. Ох. О, так набагато краще. О, ще тут, ого, скільки ще треба. А потім можу ще взірвати ціле село. Ну, думаю, буде прикольно. Але якщо мені вистачить з цього всього. Так. А чого не ставиться? Ой! Я щось думав, що вже щось сталося. Ну добре. Так.
І ще тут треба. Але я не знаю, як вона тут з'явилась. Я такий собі просто в цьому селі ходжу, а тут бац, і ось така башня. А я думаю, а що вона тут робить? Її треба взривати. Ну так, тут ще чуть-чуть треба поставити. І зараз буде найцікавіше. У мене є питання, чи дойде воно до села. Так, все. Ось тут і чекаємо. Дивимося на цей вибух. Ого, ого! І від башні нічого не залишилось. Просто нічого. І до села майже долетіло. Але це ще не все. Відео ще не закінчилось. Ми, як я казав, будемо зривати ще це село. Воно трохи мені щось не дуже подобається. Ну, то краще взірвати. Так. Селяни щось ходять тут. Це нормально. І багато треба, багато, багато. Давайте спочатку зробимо ось ту частинку села. Ого. Дивіться, це просто-напросто два блоки, які нічого не вирішать. Ні, ну непогано, слухайте. Тепер тут. Ой, це підпал. Ладно. Я це село і так хочу зірвати. Давай побільше, побільше, став, став, більше. Давай, давай. Все. І селянів, бачу, вже здохають тут. І так, що тут центр треба весь знищити. Щоб від цього села, як від тої башні, нічого не залишилось. Нехай селяни десь ховаються. Нехай щось роблять, бо тут зараз буде їм не дуже добре. І давай, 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 щоб я тут нічого не було. Все, думаю, цього достатньо. І дивимося тепер на цей вибух. Бам, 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 бам. Ого, аж у моїх очах зриваються селяни. А цікаво, а де голем подівся? Знаєте? Може, від вибуху? А хоча ні, я його вже тут давно не бачу.
Ну, тут дуже багато, напевно, треба вибухівки, щоб це все взірвати. Так. Ого, весь дах майже замінував. А давайте це і зробимо. Непогана така ідея буде. Так. Дах. Мінуйся, мінуйся. Цього треба. Від цього села, щоб нічого не залишилось. Просто нічого. Так. Все, цього достатньо. Тут підпалюємо і тут підпалюємо. Ого! Ого! Я думав, буде не так багато. Подивіться, що я з села зробив. Ось ще тут вибухівка є. А чо це ти стоїш без діла? Давай. Вибухай, але воно нічого не дасть. Тут треба підпалити, щоб від будинка нічого не залишилось. І ось тут треба багато зробити вибухів. Давайте, давайте, щоб від цього нічого не залишилось. Так, так, так. Все. Підпалюємо. Ну, можна ще тут поставити. Ого! Аж дощ почався. Прикинь. Ого. А тут шахту можна. А чуєш, а що тут ще вибухівка робить? Чу тільки що зривається. Так. Бачиш, тут будинок є. Зараз я його. А то блискавка ще. У мене в навушниках тут бабах цілий стався. Ну так, я з навушниками записую, якщо ви не знали. Без навушників ніяк. Відео таке собі виходить. Так, це подвойний будинок. Селяну все одно, я так бачу. Це бомж. І дивіться, ну він ще якийсь. А тут майже. Тут нічого не пострадало. Тут треба багато ставити. Що тут таке?
Як я вже казав, тут у мене баг стався. І. Ого, у мене тут в ухах тут. Що це було? Вибухає як треба. Ще той стовп гівняний треба взірвати. Ну, бо я дебіл і тут, як завжди, щось не то збудую. Все. Підпал. Ой. Стоять. І що, від села нічого не залишилось? Серйозно? А ні, залишилося. Як цей будинок вижив? А там нікого нема. І всередині теж заміную. Так, мінувати треба тут все, що бачиш. Особливо. Та ну, у мене знову в ухах гримить. Перший раз чую в навушниках блискавку. Маю на увазі в Майнкрафті як граю. Ну, я блискавку не перший раз чую, а от в навушниках перший. Ну да. Все, ми тут замінували. Тепер потрібно взривати. Побільше. Щоб від будинків нічого не залишилось. І тебе також заміновуємо. Щоб жодного селяна і жодного будинка я тут не бачу. Ну, селяни можуть бути, а от будинки не можуть. Сьогодні, можна сказати, така серія з вибухами по Майнкрафту. Вчора такого не було. Що? Ні, ну дивіться, просто собі гуляє селян під деревом. А я тут йому сюрприз зроблю. Смішно. Я навіть не знав такого приколу. А тут ще є будинки, а я про це навіть не знав. Я думав, що вже всі будинки взірвані, але виявляється, не всі будинки взірвані. Тут продовжуємо. Відео повинно вийти крутим. Я так думаю. Ну, якщо воно, звичайно, є крутим.
Так. Думаю, по Geometry Dash відео такі собі виходять, ні? Особливо, о, як по Майнкрафту. І підпалив. Серйозно, що за баг? Може бути в. А. А тут селяни ховаються. Ну, я їм поможу. Щас спочатку буду іншу скрині. Ну, це заберу краще. Готуйтесь, селяни недовго живе. А він щасливчик, хоче сказати, живе собі. Але не дуже скоро він. Не такий собі щасливчик. Так, ну давайте краще я зроблю ясну погоду і день. О, тут аж є. Баран. Прикольно. Не зважайте. Ну, добре. Думаю, на сьогодні вже буду відео закінчувати. Всім пока.